Сьомий клас хімія. Хімічні формули. Мета уроку – з'ясувати, що таке хімічна формула, навчитися читати хімічні формули, характеризувати склад молекули та речовини за хімічною формулою. Хімічна формула. Кожна речовина має назву, проте за назвою не можна визначити, наприклад, скільки і яких атомів міститься в молекулі речовини. Відповіді на це та інші запитання дає особливий запис – хімічна формула. Хімічна формула, запам'ятаємо, це позначення атома, молекули, речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Хімічною формулою атома є символ відповідного елемента. Наприклад, атом алюмінію позначають символом ось таким. Атом силіцію символом ось так. Такі формули мають і прості речовини цих елементів. Вони складаються з атомів. Метал алюміній позначається так само, як і символ хімічного елемента. Неметал силіцій позначається так само, як символ хімічного елемента. Хімічна формула молекули простої речовини містить символ елемента і нижній індекс, маленьку цифру, записану нижче і справа від символу. Індекс указує на кількість атомів елемента в молекулі. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Ми це бачимо на екрані монітору. Її хімічна формула О два. Цю формулу читають, вимовляючи спочатку символ елемента О, потім індекс О два. Формулою О два позначають не лише молекулу, а і речовину кисень, просту речовину. Із двохатомних молекул складаються також прості речовини гідрогену, нітрогену, флуору, хлору, брому, йоду. В озоні містяться трьохатомні молекули, в білому фосфорі – чотирьохатомні, а сірці – восьмиатомні. Увага, завдання! Напишіть хімічні формули озону, білого фосфору та сірки. Цікаво знати, що молекули простих речовин фулеренів складаються з десятків атомів. Ви це бачите на екрані монітору. Це шістдесят, це сімдесят.
У формулі молекули складної речовини записують символи елементів, атоми яких містяться в ній, а також індекси. Молекула вуглекислого газу складається з одного атома карбону і двох атомів оксигену. Її хімічна формула С О два. Запам'ятайте, якщо молекула містить один атом елемента, то відповідний індекс, тобто один, у хімічній формулі не пишуть. Формула молекули вуглекислого газу є також формулою самої речовини. Деякі хімічні формули містять круглі дужки. Індекс після дужок указує на кількість груп атомів, що записані в них. Так у формулі кальцій О H двічі є дві групи атомів О H. А у формулі алюміній Ен О три тричі три групи атомів Ен О три. Першу формулу читають кальцій О H двічі, але не кальцій О H два. Зверніть на це увагу. Другу правильно читати алюміній Ен О три тричі. Іноді в хімічних формулах замість символів елементів записують сторонні літери, а також літери-індекси. Такі формули називають загальними. Прикладами формул цього типу є Е хлор Н, Е М О Н, С Х H Y. Першою формулою позначають групу сполук елементів із хлором. Друга є загальною для сполук елементів з оксигеном. А третю використовують, якщо хімічна формула сполуки карбону з гідрогеном невідома або її необхідно визначити. У деяких коротких варіантах періодичної системи містяться додаткові рядки із загальними формулами сполук елементів із гідрогеном. Наприклад, H E, H два E і оксигеном Е О, Е два О, Е О тощо. Для позначення, наприклад, двох окремих атомів алюмінію чи трьох молекул вуглекислого газу використовують записи два алюміній, три С О два. Цифру перед хімічною формулою називають коефіцієнтом. Ось вона перед вами на екрані монітору. два, три. Коефіцієнт один, як і індекс один, не пишуть. Якісний і кількісний склад молекул речовини. Ви вже знаєте, що хімічна формула містить інформацію про склад молекули, а отже відповідної речовини. Характеризуючи якісний склад молекули, називають елементи, якими вона утворена, а характеризуючи кількісний склад, визначають кількість атомів кожного елемента в молекулі і співвідношення атомів різних елементів у молекулі, тобто речовині. Вправа. Описати склад речовини С О Н H два двічі. Це азотне добриво, молекулярна сполука.
Як розв'язувати таку задачу? Сечовина С О Ен Аш два двічі утворена чотирма елементами. Бачимо на екрані у формулі: карбоном, оксигеном, нітрогеном і гідрогеном. Це якісний склад молекули. Молекула сполуки містить по одному атому карбону, бачите, індекс справа внизу біля С не стоїть, значить один атом карбону, один атом оксигену, бо теж індексу немає, два атоми нітрогену, тому що за дужками два відноситься до нітрогену, і чотири атоми гідрогену, два помножити на два. Ось ми й отримали чотири атоми гідрогену. Співвідношення в молекулі і у самій речовині. N – це кількість атомів карбону, відноситься до N оксигену, відноситься до N нітрогену і до N гідрогену як один, один, два, чотири. Ну, це бачимо в формулі один, один, два, чотири. Літерою N позначають кількість частинок атомів молекул. Тож запам'ятаємо висновки. Треба вміти їх відтворювати по пам'яті. А для цього треба їх зрозуміти, виконуючи конкретні вправи. Ось вони перед вами на екрані монітору. Хімічна формула – це запис атома, молекули, речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Кількість атомів кожного елемента вказують у формулі за допомогою нижнього індексу. Хімічна формула відображає якісний і кількісний склад молекули, речовини. Виконаємо вправу дев'яносто шість. Яку інформацію про атом, молекулу, речовину надає хімічна формула? Про якісний і кількісний склад молекули, речовини. Про те, з якого хімічного елементу складається даний атом. Хімічний елемент – це певний вид атомів. Яка відмінність між коефіцієнтом і нижнім індексом у хімічних записах? Відповідь поясніть на прикладах. Беремо приклад ен два. Нижній коефіцієнт тут два. Індекс. Він показує, що в молекулі азота, простої речовини, міститься два атоми нітрогену.
А ось запис два H два має коефіцієнт два. Ось ця цифра два – це коефіцієнт. Він показує, скільки молекул водню. Дві молекули. Запис чотири купрум означає чотири молекули, чотири атоми купруму. три H два О коефіцієнт три вказує на три молекули води. Кожна молекула складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Виконуйте самостійно вправи, диференційні, різнорівневі, від простого до складного, і ви краще зрозумієте тему. Бажаю успіхів у навчанні!